Итак, мальчики и девочки, сьогодні будемо готувати фарширований перець в духовці. Чого саме в духовці? Того, що так мені простіше і не треба бігати постійно до каструлі і дивитися, щоб він не википав. Так, перчики ми вже очистили. Бачите, я їх вже почистила. Відставляємо. Беремо відварений рис до полуготовності. Далі обов'язково начинка, вона должна бути смачна. Беремо, у мене тут свиний фарш, потім говяжий. Я не ложу зажарку, а ложу 100-150 грам именно сала. Так дуже-дуже вкусно. Цибулька, морквинка і чеснок. Добавляємо сіль, перець, паприку і ще сухий часник і сухий укропчик. І все гарно перемішуємо. Я люблю дуже перці. Мені вони дуже нравляться. Так, додаю перчик. Перчик. Дальше, це петрушка. Зараз додаємо тоді паприку. Паприка для кольору дуже-дуже класно. Часнику не жалійте. Хто любить часник, сипте побільше. Но я сюди і так стерла, наверно, 3-4 часничинки таких добрі. Рис у мене почти майже відварений. Солю. Так. І додаю кріпчик. Далі сюди додаю. Я додаю по чуть-чуть. Так, трошки такого фарша, трішки такого. Обов'язково сало, так виходить дуже ніжно і дуже смачно. І отак от все остальне. Далі перемішуємо і будемо начиняти наш перчик. Гарно перемішуємо. Я люблю, звісно, робити це в перчатки, але в мене перчатки зараз немає, тому ми будемо перемішувати руками. Далі беру форму для запікання. У мене ось така. Бажано, щоб вона була повище. У мене повище нема, нічого страшного. Перчики в мене лягають, зверху я буду покривати фольгою, прежде чим ставити його запікатися. І начиняємо наш перчик. Ось така у мене получилася суміш, да, із риса і фарша. Так, чуть-чуть желательно утрамбовуємо. Бачите, яка вона гарна. У мене завжди фарша більше, ніж риса. Так як у мене рис недоварений, естественно, він ще буде розбухати. <laughs> Розбухати, набухатися, кому як удобно. Отак от. А правильно вообще казати, ще буде розварюватися, правильно? Так. І викладаю один в один ряд. Так, перці ми втрамбували. Бачите, яка красота у нас виходить. Тепер розводимо 1,5 столових ложки сметани з водою і вливаємо в нашу підливу. В підливу я додала цибулю, моркву і багато томата. Вливаємо сюди, перемішуємо і будемо заливати наші перчики. Заливаємо наші перці дуже акуратно, лопаточкою і поливаємо. Отак. Пленкою. В два слоя. І відправляємо в розігріту духовку на 45 хвилин 180 градусів. Но пленочку знімете і дивіться, чи сварилися ваші, чи запеклися ваші перчики. Якщо ні, відкриваємо пленочку і ще даємо там 5-10 хвилин. Любителям сира можна посипати ще зверху. Зараз запечеться, і я вам покажу, яка це красота август. І дивіться, який красивий перчик получився.